На що наражається журналіст, щоб отримати правдиву інформацію і донести її до громадськості? Викрадення, напади, побиття, цензура. Проект право крапка медіасапіенс крапка ю а фіксує усі випадки порушень прав журналістів, щоб показати реальні масштаби проблеми. За квітень-травень зафіксовано сімдесят дев'ять порушень прав журналістів, сорок три випадки фізичного тиску, сім випадків перешкоджання в доступі до інформації, двадцять дев'ять випадків цензури, політичного тиску. Журналістів викрадали, били, розбивали техніку, погрожували, переслідували, забороняли оприлюднювати інформацію, знімали з ефіру сюжети. Інформація про всі ці випадки на єдиному ресурсі право крапка медіасапіенс крапка ю а. Якщо ви стали свідком або жертвою порушення прав, не мовчіть, розкажіть про це. Додавайте інформацію на сайт, отримайте безкоштовні консультації юристів. право крапка медіасапіенс крапка ю а.